Ну, бо їм допомагають українські гниди, якщо продовжувати цитування класики. Насправді ситуація дуже проста. Влада сама зробила себе заручником. Коли монокоаліція де-факто розсипалася і стало критично не вистачати голосів для будь-якого голосування, замість того, щоб переформатувати коаліції з монокоаліції, запросити туди проукраїнські партії в парламенті, сформувати адекватний уряд і вести країну до перемоги, вони вирішили домовлятися краще приватно, точково, з недобитками регіоналів в парламенті і забезпечити таким чином для себе результативне голосування. Бойко блискуче скористався цією ситуацією, і ми бачимо реакцію влади дуже в'ялу, дуже повільну і дуже обмежену. Тобто Бойкові за його відверто антиукраїнські і антидержавні вислови насправді нічого не загрожує. Питання номер два полягає теж в дуже простій історії, що Москва з усіх сил намагається посіяти хаос в Україні, який і так вже є чималий щодо державного управління, корупції, багатьох інших неприємних для нас речей. Бо вони, можливо, там приємні для окремих представників влади, але точно не неприємні для нас, як громадян України, нашої держави, яка бореться з ворогом. І третій момент, який мені видається теж абсолютно логічним, що зараз відбувається боротьба за так званий проросійський електорат, який попри російські бомби, попри російську агресію, попри російську жорстокість, досі залишається в Україні. Цих людей, на превеликий жаль, може бути більше, ніж ми собі уявляємо. І в контексті того, що все більше розмов про вибори, хоча я не бачу реально під цим поки що жодного підґрунтя, йде активізація боротьби за так званий лівий, хоча це насправді проросійський електорат. Він до лівизни має тільки відношення у вигляді гасел, але за своєю суттю це люди, які виступають за Росію, які вважають своїм президентом Путіна, а церквою Московський патріархат. І тут, якби влада діяла розумно і адекватно, цей електорат мав би бути роздріблений між Арестовичем, Бойком, там, потенційно Разумковим чи лідерами такого явно лівого ухилу. Можна було би клонувати ще два-три інших. З тим, що якщо вибори дійсно відбудуться, жодна з цих міні-партій не потрапляє в парламент, і ми маємо 100% проукраїнський парламент. Чи захоче це влада зробити, в мене є великі сумніви, тому що ми бачимо, що очищення самої влади досі не відбулося. І ті гасла, які ми чуємо з боку там 5-6 менеджерів чи окремих офіційних представників, відверто шокують почасти не менше, аніж заява самого Бойка чи разом з ним якихось його товаришів.
Ну, от в цьому контексті, дивіться, знову ж таки, поряд з цим з'являється інтерв'ю очільника Одеської військової адміністрації пана Кіпера. Мене це просто шокувало. Ну, це невже це тверезі люди можуть таке говорити? Він сказав, що на початку повномасштабного вторгнення митрополит Одеський Ізмаїльський Московського патріархату Агафангел їздив з іконою вздовж узбережжя Чорного моря, після чого здійнявся шторм, і це начебто завадило росіянам висадити десант. Це на повному серйозі, це люди мають сприймати і вірити в це?
Знаєте, мене більше шокувало те, що окремі відомі українські журналісти раптом підхопили цю тематику дива Господнього. Та, хоча насправді в лютому, на початку березня, шторми в Чорному морі біля Одеси і взагалі по всьому Чорноморському узбережжю далеко не рідкість, а більше того, переважно це правило. А тим не менше, знову ж таки, давайте згадаємо, хто такий цей товариш, який розповідав про диво Агафангела. Свого часу про нього багато хто говорив як про друга Єрмака і потенційного, скажімо так, людини, яка має стосунок до Кремля. Так чи воно чи не так, ми пояснень чітких не почули, але відверто позиція по Агафангелу мене теж здивувала. Тим більше, на моє особисте переконання, на Агафангелу клейма нема де ставити. І він би давно мав бути або у в'язниці, або депортований з території України, чи краще обмінений на українських бранців, які перебувають в полоні в Москві. Тим не менше, ми досі бачимо його постать. Більше того, відбувається певним чином навіть якась його героїзація на рівні міфотворчості. Ну, з таким самим успіхом можна було взяти фотографію Зеленського і стояти з нею в Енергодарі, коли росіяни захоплювали АЕС, чи пробувати фотографію Єрмака відбивати наступ росіян на Маріуполь, коли було повністю провалена підготовка півдня до російської агресії. Але спрацював лише сам Агафангел з образом невідомо кого, який начебто десь їздив по узбережжю і щось там робив. Як на мене, це взагалі, чесно кажучи, в сучасній релігії, в християнстві це на межі з богохульством. Та? Тобто це не зовсім ті речі, які б мали б відбуватися в сучасній державі.
От мені цікаво, знову ж таки, чому ось це все зараз активізується? Це перед якимись ймовірними виборами, які все-таки в повітрі вже відчувається, що йде підготовка. Ми бачимо газетки, які з'являються в поштових скриньках від партії «Слуга народу», де розповідається про досягнення зеленої команди.
Хоча нам кажуть про те, що вибори під час війни вони неможливі. Але якщо заговорили про вибори, якщо йде певна підготовка, то це може означає, що в нас все-таки буде перемир'я в наступному році. На яких умовах це перемир'я може відбуватися?
Ну, ви знаєте, я взагалі, чесно кажучи, не поділяю цю історію, що вибори під час війни неможливі, тому що, перше, ми вже їх були раз проводили, і проводили під час воєнних дій, і вони відбулися з усіма демократичними процедурами. І, чесно кажучи, у 2019 році ситуація була, ну, теж не мирною, так? У нас не було там великої кількості активних бойових дій з Російською Федерацією, але ми перебували де-факто в стані війни з нею. Якщо ми собі дозволяємо замінювати головкомів, якщо ми собі дозволяємо змінювати міністрів, віце-прем'єр-міністрів, чому ми не можемо змінити президента, якщо він не виконує свої функції або вигорів на роботі? Чи парламент, який непрацездатний, так? Бо цей шалений принтер зламався давно, як тільки у них закінчилося рішення, підготовлені нами до 2019 року, і далі треба було думати самим, що робити, а думати було нічим. Тому я не є противником виборів навіть у військовий час, якщо ми можемо це нормально провести у прозорий спосіб. Щодо самої ситуації передвиборчої, багато хто її пов'язує з припиненням війни, і тоді, от, мовляв, ми зможемо їх провести. Я, по-перше, не бачу передумов для припинення війни. І сьогоднішній виступ Путіна з товаришами – це, як на мене, ще одне яскраве свідчення того, що Путін не хоче на цьому етапі йти на будь-які мирні переговори і знову підвищує ставки. По-друге, я не розумію якоїсь такої легкої ейфорії, для чого ми це все робимо, що таке враження, що от зараз якось війна закінчиться, ми потім швидко проведемо вибори, знову буде диво, ми виберемо саме ту людину, яку ми би хотіли, і вона буде мати капелюх з Хогвартсу і все змінить на краще, чи чарівну паличку Гаррі Поттера. Цього теж не буде. Це важка праця, щоб повернутися спершу на базові показники, які ми багато в чому втратили з 2019 року, а потім їх нарощувати. Для чого це всіляко поширюється в просторі? Дуже просто. Насправді це Росії теж вкрай вигідно, бо любий хаос всередині ворога, а ми є для росіян ворогом, посилює їхні позиції, посилює їхній наступ на фронті і збільшує їхні можливості для торгу з Заходом, який насправді відбувається. І тут, на превеликий жаль, ми підіграємо ворогу. Щоб замість того, щоб чітко визначити, так ми проводимо вибори чи не проводимо, якщо проводимо, то коли, на цьому поставити крапку, об'єднати свої зусилля для того, щоб отримати максимальне забезпечення нашого війську, зупинити ворога і спробувати перейти в контрнаступ шляхом мобілізації всієї країни. Ми займаємося всілякими там псевдотеоріями, от що там буде, якщо буде по-іншому, а якщо так не буде, то буде ще якось по-іншому. Ну і це, на жаль, це дуже, дуже погана тенденція, тому що ми не визначаємо для себе пріоритетів, ми не виробляємо для себе необхідну політику, і ми просто йдемо у фарватері подій, які хтось створює замість нас.
От стосовно майбутнього року, 2025 року, з'являються певні різночитання в розумінні того, чи готові ми до перемовин з Російською Федерацією, чи не готові. Хоча з 22-го року в країні великою командою президентською активно впроваджується формула миру на самітах миру, так званих, які відбувалися і в перший відбувся в Швейцарії. От є заява керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Україна не готова до переговорів з Росією через недостатню підтримку Заходу, тому що в нас немає сильної позиції, нам потрібна сильна позиція. За день до цього з'являється заява радника керівника Офісу пана Подоляка про те, що Україна готова до мирних перемовин з Російською Федерацією. Як це розуміти?
По-перше, я вважаю, що усіма цими шоу, а по-іншому назвати оці раунди мирних конференцій, а перед тим підписання безпекових меморандумів, а після того, що давайте ми створюємо зовнішній план миру, потім внутрішній план миру, потім чекаємо план миру від Трампа, потім ще якусь історію, ми займаємося окозамилюванням виключно з єдиною метою, щоб серйозно, предметно не говорити, що відбувається на фронті. Так насправді, як забезпечені і чим забезпечені наші Збройні сили. Кадрові призначення, які були в війську, це плюс чи мінус для ситуації. Ми зробили все можливе для того, щоб уряд і влада були ефективними. Так ми побороли корупцію, тому що корупціонери виїхали, чи насправді корупцію ми не побороли, і в нас серйозна проблема з антикорупційними інститутами.
Новые две пары.
Так ми яйця, форму, міни закуповуємо за ринковою ціною. Чи хтось на цьому наживається і покриває цих людей, які за це відповідають?
Не-не, они зеленые.
От замість того, щоб займатися серйозними питаннями, ставити їх фахово перед владою і вимагати компетентної негайної відповіді, ми обговорюємо абстрактні речі. Ну, меморандуми безпеки мають таке саме відношення до безпеки, як дерева на Марсі.
Две пары
Може, вони колись будуть, ці дерева. Можливо, цей меморандум колись і спрацює, але це точно не в нашому житті і не в нашому столітті. Тому я все-таки вважаю, що оці всі речі, які відбувалися в публічному просторі, це було просто відвернення нашої уваги від справді актуальних проблем, які ніхто не хотів або несвідомо, або, може так виявитися, на превеликий жаль, що абсолютно свідомо ніхто не хотів вирішувати.
Покупать уже что-то купи.
От як зрозуміти, знову ж таки, скільки часу було витрачено на ці меморандуми безпеки? Скільки їх там, 28 чи 29 договорів, які були підписані з різними країнами?
Тепер парадигма, я так розумію, змінилася. Мова йде про можливе навіть і заморожування конфлікту. Те, що можливо, те, що пропонують от ті варіанти в різних ЗМІ західних від новообраного президента Дональда Трампа. А що тепер з цими меморандумами безпеки? На що вони впливають?
Їх забудуть. От зроблять вигляд, що їх не було, тобто це ж нова серія чи новий сезон, можливо, не знаю, як там у цих сценаристів це все відбувається, як вони називають правильно. Їх забудуть, будуть робити вигляд, що цього ніколи не було, чи воно там десь, там, коли хтось згадає, ну так ми там готуємо зараз 29-й меморандум чи 30-й меморандум. Вони з легкістю від цих меморандумів відмовилися і раптом згадали, що нічого кращого, окрім членства України в НАТО, бути в принципі не може. Ну, це ми, до речі, їм повторювали без перестанку з 2016 року, а перед тим і Віктор Ющенко говорив без зупину. Але це, скажімо так, комедіантам, по-перше, не доходило в голову, а по-друге, було незрозуміло, а тим, які дуже любили Красну площадь і Москву, і там, як там, Палац з'їздів, чи як він так називається, виступати, то взагалі було не до того. От, тому ми насправді маємо зараз величезну проблему, що ми весь час своїх же союзників заводили в заманівці. Та? Тобто ми весь час їм казали, що ми хочемо то, а потім ми хочемо інше, а потім давайте нам ще щось таке. І вони, врешті-решт, задаються взагалі питанням: люди добрі, а що ви хочете? І насправді відсутність жорсткого формулювання, що окрім перемоги нас ніщо не влаштовує, власне, і призводить до цієї західної риторики, яку ми все більше зустрічаємо в пресі, що перемога – це вже є факт зупинення війни, визнання де-факто окупації української території, і потім ми раптом ще можемо дізнатися, що з Росії зняли санкції. Або формально не зняли, але насправді нічого не заважає їм неформально торгувати без жодних збитків чи без жодних проблем. Це буде для нас ще один шок, так? Але проблема, власне, в тому, що ми для себе погано формулюємо цілі, що ми хочемо. Ми традиційній нашій манері забуваємо або, скажімо так, вигораємо під час досягнення цих цілей і легко згоджуємося на якийсь там перепочинок, чи по дорозі, чи зупинку, чи може взагалі там розвернемося, підемо назад. От з цим у нас величезна проблема. І це стосується однаково як нації, так само і влади. Бо якби ми чітко постановили перед собою, що є велика Україна, яка має бути центром Східної Європи, І для цього, щоб ми цього досягли, ми повинні мати ефективну владу, яка правильно визначає шлях, розраховує ресурси на його пройдення, ставить правильні цілі перед нацією і досягає їх, тоді в нас ситуація була б абсолютно інакша. І та ж Британія, яка там визначила нас своїм партнером на 100 наступних років, набагато би серйозніше ставилася до України. У нас би, можливо, би не було таких проблем з Сполученими Штатами, коли ми весь час метаємося між Байденом і Трампом, чи між там республіканцями і демократами. І з багатьма іншими там державами була би абсолютно інша ситуація. Але, скажімо так, відсутність політичного бачення, відсутність планової роботи і стратегічних підходів до серйозних речей призводить нас до того, в чому ми сьогодні перебуваємо.
От питання до вас як до дипломата. Оці міжнародні візити, які останнім часом здійснювали українська делегація на чолі з Єрмаком, Володимир Зеленський, який зустрічався з Дональдом Трампом у Парижі. Чи є розуміння якоїсь подальшої перспективи оцих зустрічей? Який результат цих зустрічей? У мене склалося враження, що український президент був незадоволений цією зустріччю. Так само, як, знову ж таки, можливо, я оцінюю по якимось певним зовнішнім ознакам, в мене було враження, що Дональд Трамп був не дуже задоволений зустріччю з Володимиром Зеленським. Чи означає це, що на Україну будуть тиснути?
Ну, більше того, так як я чув, Трамп взагалі не хотів цієї зустрічі з Володимиром Зеленським. І у нас відверто буде проблема спілкування з керівництвом Сполучених Штатів, якщо ми збережемо нинішнє керівництво України. Це ніхто не приховує. І це вже багато хто розуміє. Тому це теж питання до нас, що ми хочемо і як ми цю ситуацію бачимо. Поїздки Єрмака успішними не були. Ми почули його панічний виступ під час його поїздки, що раптом я переговорив з Володимиром Зеленським, і ми вирішили, що вибори обов'язково будуть одразу після настання справедливого миру. Ну, до чого це він сказав? Він це сказав з єдиною метою, тому що йому про це сказали сказати. І сказали під час його візиту не українська сторона, очевидно. Західне керівництво вичерпало свій ресурс спілкування з нинішньою владою і, в принципі, так само вважає необхідним і правильним поміняти ключових гравців українського політичного істеблішменту.
Я вважаю, що час жартів минув. Я вважаю, що права на помилку зараз не має ніхто. Бо ціна цієї помилки – це вже не просто економічні втрати держави там, чи ВВП, чи будь-чого іншого. Це людські втрати, це втрати територій. Ну от ми вважали, що хуже не буде, хоча б посміємося. Нікому не смішно, і гірше стало в рази. І це гірше вимірюється в людських життях. Тому очевидно, що Захід нас підштовхує до серйозності, до відповідальності. Це не стосується, меншою мірою стосується Збройних сил України, бо вони оцінюють героїзм нашої нації і нашого війська, але Захід шокує безвідповідальність української політики і нерозуміння серйозності викликів, які стоять перед ним.
От після зустрічі з Трампом у Володимира Зеленського була заява, ну, я не можу її зрозуміти, навіщо він це сказав. Він сказав, що він зателефонує Джозефу Байдену і буде говорити про запрошення України до НАТО. Це що, був пас Байдену, чи це намагання вколоти Трампа?
Знаєте, я думаю, що це швидше за все була якась непродумана історія з боку Зеленського, бо вона мала значний негативний резонанс точно в сім'ї Трампа. Сам Трамп промовчав, але реакція серед членів його родини і найближчого кола радників була вкрай негативна. Можливо, Зеленський все ще живе у світі, де він, як він це вважав, світовий лідер, та який вирішує майбутнє не тільки України, а багатьох націй, союзних держав. Цей час давно вже пройшов. Він викликає роздратування. І це треба розуміти і адекватно про це говорити. Що час великих надій, ну, все, закінчився. Тепер час важкої праці і щоденного переконання наших союзників, що ми надійні, на нас можна покластися. Ми готові виконувати свою частку роботи і розширювати той спектр роботи, який ми можемо зробити в найближчому майбутньому. От тоді це буде перемога. Просто якісь звернення там то до Байдена, то до Трампа, то спроби там видавати бажане за дійсне вже не матимуть цього ефекту. Магія слів закінчилась. І ми ще не до кінця розуміємо ситуацію, яка складеться після 20 січня 2025 року, коли відбудеться призначення, вже повна інаугурація Трампа на посаду президента.
Бо швидше за все, що допомога буде Україні скорочена. Швидше за все, що Трамп буде обмежувати американський контингент на європейському театрі, виводити повністю чи частково свої сили. З яким успіхом і хто на себе візьме роль лідера Європи, поки що дуже дискусійне питання. Це намагаються зробити британці, це потенційно цікаво французам, і це, до речі, на чому, власне, відбувся візит Трампа саме в Францію, а не в Німеччину. Бо я думаю, що в Німеччині теж було б багато цікавих об'єктів, які міг би Трамп відкрити чи освітити своєю присутністю під час відкриття чи якоїсь ювілейної дати, але поїздка була саме в Францію. Питання Німеччини. От нам сьогодні стало відомо, що проголосував Бундестаг вотум недовіри Шольцу, і такі вибори в лютому будуть. Хто прийде йому на заміну, яка буде його політика замість абсолютно провальної політики останніх десятиліть Меркель і Шольц? Це велике-велике питання. Тому у нас не може бути єдиного сценарію, от як нам завжди вбивається в голову, от ми там напишемо 5 пунктів там, перемоги, там, чи 10 пунктів успіху, чи ще щось такого. Ні. Мають бути адекватні люди, які відповідають і розуміють, що таке відповідальність за країну, які готові кожної хвилини приймати правильні зважені рішення. Бо, як я завжди кажу, галочка в бюлетені в 2019 році призводить до катастрофи в 21-му спершу, потім в 22-му, потім в подальших роках. Тому критична важливість політиків, які розуміють реалії життя, які знають, що треба робити, не вчаться. В політику високо треба приходити вже підготовленим. Але якщо ти підготовлений, тобі набагато буде легше. І країні з тобою буде набагато легше.
От в українців, в українському суспільстві, те, що я чую, сформувався певний такий стереотип, що ось Трамп прийде, він порядок наведе. Як ви ставитеся до цього, до цієї парадигми, яка зараз от мусується в українському суспільстві? От кого б я не спитав із таких простих людей, вони кажуть: от чекайте, зараз Трамп прийде, він порядок наведе, корупції не буде, він всім дасть, роздасть, як то кажуть, на горіхи.
Це позиція інертних людей там, чи людей, які не хочуть брати відповідальність за свою долю у власні руки. По-перше, чому ми повинні чекати на Трампа, що він наведе порядок з українською корупцією чи з українським бардаком? А ми взагалі не хочемо цим займатися. Нам байдуже доля власної держави, ми маємо чекати когось. Коли я чую про якісь зовнішнє управління, я завжди посміхаюся дуже скептично, тому що ніяка велика держава не захоче займатися зовнішнім управлінням в Україні, бо це відволікатиме надто багато ресурсів, і це буде вкрай неефективно. Тобто, знову ж таки, це наша відповідальність, якою є наша держава, як ми живемо і яке буде майбутнє у наших дітей.